Майдан як певна структура, як певне явище повинно бути залучене до переговорного процесу, чого, до речі, ми не бачили на переговорах, ті, які тривали 3 тижні. Домовлялися між собою влада і опозиція. Третя сторона, сторона людей, які беруть участь безпосередньо в Майдані, представлена на тих переговорах не була. Chernivtsi відрізняються від Львова, інших західноукраїнських областей. І ця перевага, ну, це насправді є певною перевагою в даній ситуації. Учасники, а насамперед влада, депутатський корпус, у нас має сьогодні те, чого були позбавлені їхні колеги вчора. Вони мають час і мають насамперед час для маневру.
Питання, хто є сторонами конфлікту? Насправді у нас не одна сторона конфлікту. У нас насамперед є влада, у нас є опозиція, у нас є Майдан, який далеко не повністю контрольований владою, у нас є суспільство, яке не заангажоване ні в владу, ні в опозицію, ні в Майдан, і у нас є зовнішні гравці. Ну, з них дуже важливі для нас це Росія, на першому місці я ставлю, Сполучені Штати і ЄС. Таким чином, коло учасників конфлікту є дуже широким, всі вони мають свої далеко не співпадаючі інтереси, навіть інтереси ЄС, США не співпадають, а інтереси Російської Федерації діаметрально протилежні від інтересів двох вищеназваних, інтересів опозиції і значної частини українського суспільства.